Добрий день, наші дорогі підписчики. Рішив сьогодні зняти відео, бо сьогодні перше число. Зроблю для себе і для вас відеоотчет. Скільки наші курочки знесли за місяць. Зараз ми, ми їх кормимо якраз, і вони зараз кушають, вечеряють. Це у нас Декабл White. Далі у нас йдуть Ломан Браун. Тоже кушають усі. Якраз дали їсти, і вони кушають усі. Це у нас за сьогодні знесли е, ці Декаб White і домінанти. Получається скільки? Декаб White шість штук знесли, а домінанти дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штук. чотирнадцять із п'ятнадцяти. Це дуже дуже хороший результат сьогодні знесли вони. Ось наші Ломан Браун молоденькі несуться. шість штучок знесли з десяти курочок, шістдесят процентів. Ну, вони недавно у нас почали неслися. А ось де Ломан Сенді несли сьогодні, не знаю, напевно, рекорд. Зараз подивлюся по таблиці, чи рекорд, чи ні. А, подивився по таблиці. Було один раз навіть дев'ять штук, так що це не рекорд. Ну, все одно і вісім штук із десяти, це вісімдесят процентів, це дуже хорошо вже несуться наші молодки. Тим більше їм, е, ну, хай я потім по таблиці розкажу, скільки їм днів. Ось наші старі курочки, ну як старі. Оці, не, оці ось середні, вони второгодки. Нижні це Ломан Сенді. А верхні і он де справа це домінанти. Це ті, що ми осінню взяли молодками. Так що такі у нас курочки. Всі вечерюють гуртом. Вже, правда, хтось і поїв. Ну ладно, приступимо к таблиці. Я покажу вам таблицю. Ще забув показати вам ці перепели. За перепелів вже не знаю. Не буду казати, що скільки знесли по процентах, бо й сам не знаю, бо є, відходили вони вже. І так що я вже точно не знаю, скільки в клітках пооставалося. Просто можна так. Ну, понятне діло, що менше п'ятнадцяти. Раніше там було по п'ятнадцять штучок. Ну, зараз вони трошки почали вже дохнути, бо вже треба міняти стадо. Ну, несуться хорошо.
Я трошки посчитав, то зверху дванадцять, то як мінімум дванадцять самочок тут є. Посередині чотирнадцять. Ну, я, конечно, сумніваюся, що там чотирнадцять самочок є. Може, кое-які, як раніше було, що й по два яєчка зносили за сутки. Це наша кошечка ждет мишку. І внизу теж чотирнадцять штучок. Так що отакі наші перепели дуже хорошо несуться. Практично дев'яносто-сто процентів несуться, так що ті клітки вже немає, вже ми убрали. Вже туди яєчка собираємо, щоб знати, де от, які, от якої кур, ну, клітки знесли. Так, показую вам. Ось таблиця за, на цей місяць уже квітень, вже напечатав я. Я трошки ошибся, домінанти не чотирнадцять знесли, а тринадцять. Я пособирав тільки що яйця. І тринадцять, це виходить вісімдесят шість процентів. Потім Декаб White шість штук, це п'ятдесят процентів, ну вони вже второгодки, то вони, бачите, намного хуже і несуться. Хоча комбікорм все те же саме дається, що і всім. Потім Ломан Сенді, це наші молодки, які недавно почали нестися. вісім штук, вісімдесят процентів. І Ломан Браун шість штук, це шістдесят процентів виходить. Тепер переходимо на предыдущий місяць. Так, ось у нас табличка на предыдущий місяць за березень. І ось я хочу показати оці наші молодки. Ми їх оце п'ятого числа купили по десять штучок, ось я написав, купили по десять штучок. І оці Ломан Сенді, виходить, вони занеслися в нас чотири місяці і три неділі. Вони в нас буквально через недільку вже занеслися. Ми їх купили, нам сказали, що рівно чотири місяці і п'ятнадцять днів, чотири з половиною місяці. Получається, вони занеслися у нас чотири місяці і три неділі. Так, Ломан Браун, ми їх купляли, то сказали, що їм рівно чотири місяці. То вони у нас занеслися десь на дванадцятий день. Получається, занеслися чотири місяці, дванадцять днів. Дуже рано занеслися. Ось бачите, по скільки вони неслися у нас. Спочатку, звісно, одне, два. От бачите. А потім вже додають і додають і додають.
Отакий я. Кому цікаво, може паузу поставити і подивитися, скільки кожен день вони в нас неслися. Так, і ось наша табличка. Як завжди я кажу, що при, приблизительно сто двадцять грам корму на добу вони їдять. У нас всього сорок сім курочок. Це за добу вони з'їдають п'ять кілограмів шістсот грам. Отут я трошки ошибся, не двадцять дев'ять днів, це за предыдущого місяця, а за тридцять один день вони з'їли сто шістдесят три кілограма. Я на десять кілограм уменшив із-за того, що ми оцих курочок купили на п'ятий день. Получається, чотири дні вони не їли. Я десять кілограм одняв, так получається сто, сто сімдесят три кілограма за тридцять один день. Ось я трошки переправив, ну, звісно, поганенько видно, що тридцять один день. Ну, считав я правильно. Получається, сто сімдесят три кілограми я одняв за тут, а за чотири дні і тут за чотири дні десять кілограм одняв, получилось сто шістдесят три кілограма. Вони нас з'їли. І собівартість кілограма у мене сейчас на даний момент трошки подорожала, чим предыдущий місяць. Предыдущий місяць в мене було сім гривень кілограм, бо в мене були кукурудзяні відходи, вони дуже дешеві були. В цьому місяці я вже, як можна сказати, половину ними кормив, половину, да, ну, більше, більше половини я, звісно, відходами кормив, а вже останні десять днів чи скільки кормив вже обичною кукурузою, яку покупав вже по чотири гривні, ну плюс доставка, хай воно десь виходить десь чотири п'ятдесят, там чотири тридцять за кілограм собівартість. Ну, коротше, вісім гривень у мене виходить кілограм собівартість мого комбікорма. Получається, витратив я тисячу триста чотири гривні на комбікорм. Доставка яйця на базар, ну, или на базар, или людям я доставляю триста гривень за місяць. Світло двадцять гривень, бо в цьому місяці я вже їм не підігрівав красною лампою, а тільки білою іноді включав, а в основному печкою підтаплював, щоб їм тепло було. Так, знесли вони в нас усього за місяць, як ви бачите, сімсот чотирнадцять штучок. В середньому по чотири п'ятдесят. Я по п'ятдесят гривень продавав, а останню неділю вже по чотири гривні, ну, коротше, по, по сорок гривень за десяток продавав. Ну, в середньому я посчитав чотири п'ятдесят за яйце.
Получиться, получилося три тисячі двісті тринадцять гривень. Це грязними. Віднімаємо за комбікорм, за доставку яйця, за світло і получилося чистого прибутку тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Конечно, мало, маловато, но я думаю, в следующем місяці буде більше за счет того, що оцей пробіл, що вони ось їли комбікорм, а не неслися. І плюс же перші дні вони дуже мало неслися. То я думаю, на следующий місяць буде трошки більше прибутку, чим в цьому місяці. Ну, а може і ні, за счет того, що яйце дуже подешевшало, вже буде не по чотири п'ятдесят, а по чотири гривні. На даний момент ми по чотири гривні продаємо. Це в нас в Карлівці. Ну, в другому городі трошки більше продаємо. Там трошки дороже яйце. Ось така табличка, скільки наші кожна порода, скільки процентів неслися. Домінанти в прошлому місяці було сімдесят дев'ять процентів, вони несли, в цьому місяці трошки менше, сімдесят п'ять процентів. Декаб White шістдесят один процент несуться. Ломан Сенді, це я посчитав он, іменно за вісімнадцять днів, що вони несуться, получилось сорок сім процентів. І Ломан Браун за чотирнадцять днів, що вони несуться, це получилось тридцять вісім процентів. Отакий в мене получився відеоогляд. В кого які є запитання, можете писати мені в коментарях, я по можливості буду відповідати на ваші запитання. Так що, до нових зустрічей. Ставте вподобайки. Пока-пока.